В нашій подорожі до Чорного озера нас супроводжував відомий дослідник і краєзнавець В'ячеслав Шкода. Смарагдове царство Чорного лісу оточувало дорогу з обох боків, немов запрошуючи до себе, щоб довірити свої дивні скарби. Серед них унікальним явищем і справжнім дивом вважають озеро Чорний ліс. Про це озеро існує безліч легенд і безліч опублікованих матеріалів, наукових досліджень і спостережень. Назва озера романтична – Чорне озеро. І одразу виникає кілька запитань, чому чорне і з чим це пов'язано. Але офіційна назва досить прозаїчна – болото Чорний ліс. Саме в Чорному лісі знаходиться це озеро. Але болото, щодо болота, то водне дзеркало озера постійно зменшується. І поступово, за прогнозами спеціалістів, десь років через п'ятнадцять-двадцять воно дійсно перетвориться у суцільне болото, якщо не допоможе людина.
Це гідрологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році ми зібрали трошки матеріалів і надрукували статтю таку, підвал цілий у Кіровоградській правді під назвою «Загадкове озеро». Але справа в тому, що тут була спортивний комплекс, чи як називається, який, який належав облвиконкому і обкому партії. От тому зацікавились, звідки ви це взяли, і чи є дійсно тут орхідеї, і все інше, і, і таке інше. От то приїхав сюди представник із Кіровограда, ми поїхали мотоциклом сюди до цього озера, і я йому показав кілька дійсно живих орхідей, яких немає ніде у нас в області, а тільки тут. І тільки через п'ять років, у сімдесят, у жовтні сімдесят п'ятого року, рішенням Ради міністрів, ось у мене записано, номер сімдесят вісім Р, це, ця пам'ятка була офіційно визнана і затверджена. Це Чорноліське озеро або Чорне озеро, або ще називають тут болото Чорний ліс, знаходиться у кварталах лісових тридцять сьомий, сорок п'ятий, п'ятдесят третій, шістдесят другий Богданівського лісництва Чорноліського лісгоспу. Ще це один аспект. Поруч буквально, буквально поруч, починаються земляні вали най-, чи не найбільшої земляної фортеці восьмого століття до нашої ери. Отже, вся ця територія являється комплексною пам'яткою. До речі, це городище занесено в реєстр пам'яток історії, пам'яток історії. Отже, тут комплекс природний і історичний.
Цікаво, що озеро привертало увагу багатьох дослідників з давніх давен, а вперше воно було досліджено природа цього краю ще у тисяча сімсот сімдесят четвертому році Іоганном Гільденштадтом. На жаль, його записи і його книги до цього часу не перекладені, і ми не можемо дізнатися, наскільки змінилась природа, флора і фауна цієї місцевості за останні більше ніж два століття.
Кажуть, що це озеро не має дна, але ніхто не намагався його дістатись. Кажуть, що в озері постійна температура і постійний рівень води, але це теж під запитанням. А ще тут є сліпі карасі, їх ще називають земляними, але в останній раз їх бачили років з двадцять тому. Інша риба в озері не живе. Досліджував флору і фауну цієї місцевості В'ячеслав Шкода. Він вважає її багато в чому унікальною.
Це озеро Болото, воно притягувало до себе дуже багатьох дослідників і вчених. Я тільки перелічу. Перший звернув увагу на орхідеї, які є в нашому е, всіх місцях. Е, е, Йоганн Антон Гільденштедт, професор, академік, дослідник. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році, це кінець вісімнадцятого століття, він побував в цих місцях і описав це у своїй, у своїх щоденниках. Пізніше ці щоденники були видані під назвою «Reisen durch Russland und im Kaukasische Gebirge». Дневник путешествия по Кавказу и по нашему краю. Изданы они готическим шрифтом. Полного перевода этой книги не с-, я перейшов вже на... Да, не існує. Правда, ті є перекладачі, які перекладали окремі сторінки щодо нашого краю на Кіровоградщині. Але величезні каталоги рослин вони не,
Не збереглися.
ну, да, не, не надрукували, на жаль.
А от цікаво щодо орхідей.
Отже,
Це тут спеціальний для орхідей повинен бути клімат, да, мікроклімат.
безумовно, я скажу про це. Далі, в середині дев'ятнадцятого століття ієромонах Арсеній Іващенков надрукував нарис під назвою «Чорний ліс і його окрестності».
У виданні, видання називається «Вестник Русского императорского географического общества», тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік. І скорочений варіант цього нарису знаменитого «Чорний ліс і його окрестності» надрукований у виданні, яке називається «Малоросійський, е, Новоросійський календар от Ришельевского лицея на тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий год». Ми маємо копії повністю цих, цих праць. От так от Іващенко звернув це, увагу на унікальну іхтіофауну, про це я ще скажу, цього озера. Далі, в дев'яносто четвертому році, в дев'яносто шостому році, у дев'ятсот другому році це озеро досліджував видатний російський ботанік Танфільєв. Він залишив працю, він тут був кілька разів, він досліджував е, е, степи, заліснення і так далі, це цілі проблеми. Потім в дев'ятсот сьомому році е, Докторовський, дослідник, теж ботанік видатний, е, теж написав про рослинність Чорного лісу е, і видрукував цю працю в, е, в наукових записках Юр'ївського університету. Далі Сапегін такий звернув увагу на сфагнову колонію тут. Унікальне, це сфагнове болото. Таких немає на, на південніше у цій зоні. Чим цікаве це озеро? По-перше, це найпівденніше сфагнове болото.
Що значить сфагнум?
Сфагнум, сфагнум – це мох такий е, сфагновий, де з активним процесом торфоутворення. Сфагнові болота є на північ туди далі. Як воно виникло? Звідки це з'явилося це озерце? Е, <clears throat> справа в тому, тут є дві теорії. Одна автохтонна, а друга міграційна. За автохтонною теорією, за даними того ж Пачовського, Криштофовича та інших, це оці орхідеї, а їх тут шість, навіть сім видів. Ці орхідеї є залишок давньої флори, яка була тут ще до останнього зледеніння.
Оце автохтонна теорія. От. Але є ще міграційна теорія. Ми знаємо, що орхідеї полюбляють подорожувати по піщаних долинах. І вони так поступово з півночі, отак вони протягом століть посувалися. <clears throat> І, і, але, кажуть вчені, мов, нема таких умов. Це неправда. Балка Чорноліська, вона по тавилгу, найнижча оця лінія, вона супіщана. Отже, ці орхідеї могли прийти з півні, з півночі поступово і тут осісти. Ну, чия теорія переможе, це вже питання дослідників. Так от про орхідеї. Я назву, назову кілька таких, кілька. Зозулинець широколистий або орхіс інкарната, латинь. Коручка болотна, любка дволиста, платантера біфолія, любка зеленоквіткова, платантера хлоранта. Гніздівка звичайна. Ох, цікава ця гніздівка. Може, ви і бачили орхідея. Рослина кольору какао. Все, листочки, квіти, жодні, як кажуть, ні грама зелені. Все кольору какао. От така, таке, таке диво. Оце таке дивна, дивна рослина є трошки туди на північ, по долині Чорноліській. Тепер коручка морозниковидна, ну інші. Взагалі-то у світі тридцять тисяч імен орхідей. У нас відомо всього сімдесят видів, і то генофонд знаходиться там в Карпатах і в Криму. Е, на, на Кіровоградщині шість чи сім видів. Так от всі вони тут є. Другий феномен озера – це іхтіофауна. Іващенко сто п'ятдесят років тому каже, що тут живе земляний карась. Що воно таке? Ну тут карасики є. Але якщо витягти двісті-триста цих карасиків, припустимо, так, то один буде чорного кольору. Це карась ендемний, тобто тільки тут, більш ніде. То видно по його кольору і назвали його земляний карась. Чи є він зараз, я не можу сказати, але років тридцять ми його бачили, цей карась.
Оце вам друге цікаве таке. Тут знаходили безліч е, е, цікавих рослин, особливо лікарської флори. Справа в тому, що тут є стик двох біоценозів, а на стику цих біоценозів завжди дуже підвищена біологічна активність. Тому таке різноманіття тут і рослин, і комах. Тут ви побачите і жука-самітника, тут ви побачите унікальних метеликів. Я можу про них багато розповідати, але оце окрема тема. Тут можна побачити і так звані живі, живі пеньки, коли пень, звичайний пень, от там трошки росте. Проходить п'ять-десять років, а він росте.
А яким чином?
Ой, це цікава тема. І причому він в собі має багатющу інформацію. По-перше, скільки років це жило дерево. По-друге, по-друге, коли була посуха, коли, а коли були зливи. По-третє, він спалахи в галактиці, поява супернових зірок. Все це фіксує. Фіксує підвищену радіацію. Ну, багатющу інформацію. Про це є спеціальне дослідження, є цікавий матеріал, це окрема дуже цікава тема. Так от такі живі, живі, живі пеньки є тут. Тут багато грибів. Перші зморшки з'являються тут, а ніде. Перші зморшки тут, ще у квітні.
Лисички.
Багато грибів двійників. Тобто дивимось печериця, приглядаємось, а це бліда поганка.
Поганка.
Або аманіта потуяра, аманіта фалоїдис, ну це гриби, які отруйні.
То тут небезпечно збирати гриби.
Да, і що? Тільки тут, у межиріччі озера цього, і Рудки ми проїжджали, є мурашині асоціації. Знаєте, мурашник – це один.
Два-три – це колонія. Колонія. А купа колоній – це вже асоціація. Так от, не шукайте їх коло міста, не шукайте коло села, там, коло дороги. Тому що там дуже шалений антропогенний тиск. Тому все це, а там, а тут е, дикі місця, людину не побачиш, і от е, є квартали, де до сотні мурашників отак поруч. Асоціація, колонія і один. Між собою мурашники ці фуражирами обмінюються, матками, обмінюються їжею, це, ну, гуманітарна допомога <laughs> одне одному. Да, і так далі. Це далі грибні кола, ось відьомські кола. Там їх теж немає, бо виривають ногами, а тут вони є. І ще, тут є один гриб, вид. Ну, це порхавка гігантська називається. Та може
Дощовик, ще можна сказати. Велика куля така.
бомба, да, куля в молодому віці. Дуже смачний гриб. Незвичайно смачний.
Він їстівний, а вважала, що ні.
Він їстивний. Е, пізніше я вас пригощу паштетом з цього гриба. От, з його можна десятки робити блюд. А от колись його ногами вбили, а тепер вже збирають. Оце п'ять-шість цих бомб, і отако можна, ціла сім'я може наїстися. Вони тут ростуть, ну я знаю місця, тільки я не дуже розказую, де вони є. <laughs> Ну, конкуренція.
Поблизу загадкового озера є ще два унікальні історичні місця. Це городище восьмого-десятого століття чорноліської культури. На жаль, місто-фортеця залишилось в руїнах, і сьогодні там суцільні хащі, подивитись немає на що. А ще недалеко, поблизу, є теж руїни козацького монастиря, який був зруйнований за наказом Катерини Другої. Що цікаво, що обидва місця мають дуже потужну енергетику, і місцеві жителі приходять сюди, приходять сюди лікуватись.
Щодо городища, це окрема дуже велика тема. Скажу тільки коротко. Це городище, воно має півтора кілометри діаметр. Три системи валів. Ось перша система тут невеличка розривається. Потім далі друга, друге кільце і третє кільце аж коло Водяної. Водяного. Це городище сьомого, восьмого століття до нашої ери. Чорноліські племена тут жили. От і тут, і по Тясміну, їх там дванадцять чи більше городищ. От оце найпівденніше. Це був форпост торгівлі чорноліських племен уже пізніх до нашого часу. От із Ольвією, Пантікапеєм, Херсонесом, із колоніями. Отак. Дослід, досліджував це Вперше Тереножкін у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому — п'ятдесятих роках і написав унікальну книжку «Предскіфський період на Дніпровському правобережжі». Там якраз він розповідає про <clears throat> ну, капітальна така солідна розповідь про чорноліську культуру, яку, власне, він і, ну, відкрив, по суті, дослід-, дослідив. Це городище було в степовій зоні, доказ цьому. Коли робили розкопки, <clears throat> то в курганах знаходили ховрашо, е, ні, ні, нори ховрахів. Ховрах в лісі не живе, тільки в степу. Отже, тут була степова зона, а трошки на північ був ліс. А потім захопили це городище скіфи десь, десь шосте-п'яте століття до нашої ери. От тому тут є і чорноліська культура, і скіфська культура е, всіх на цьому м, цвинтарі старому. Тут біля півтори сотні курганів є, у них свій некрополь на високій горі там. От далі там виболок є, там є невеличке озерце, там водичка протікає. От. <clears throat> Потім, коли скіфи пощезли, городище це було в запустінні. І ліс наступав <clears throat> і закрив його.
Завершуючи нашу розповідь про таємниче озеро, потрібно сказати, що потрібно зберегти цю унікальну природну аномалію для прийдешніх поколінь. І в першу чергу потрібно збільшити площу заповідника від двох гектарів до двадцяти-тридцяти. А ще потрібна увага дослідників, науковців і місцевої влади.
За це озеро держава забула і вчені забули. Хіба що отут, знаєте, є в нас школа лісна, яка діє вже більше ста років на, у, у, на Водяно в селищі, то там проходять практику ботанічну всі е, курсанти, то вони приречені потоптати береги цього озера, щоб укласти гербарій, у них там по програмі є.